Всім мої найщиріші вітання. Обіцяла показати свої кущі півоній, тоді, які не квітли в першій частині ще. Зараз покажу. Пташки пролетіли над головою, шпаки чи що. Такий гамір. Ось, подивіться, <laughs> він неосяжній. Оце тут два кущі. Оце той, що я називаю сивий. Бачите, в нього вгорі такі пелюсточки. Вони потім, ну це він тільки розквіт, вони потім будуть більш такі насичено, видно буде, що він такий сивий-сивий вгорі. А оце, я не знаю, як цей сорт називається, такий він блідорожевий, порівняно з іншими піонами, наприклад, що я вже показувала, і невеличка квіточка в нього. Оце вони отут, отак, щоб показати масштаби, не знаю, скільки тут в діаметрі, він такий, знаєте, неосяжний. О, яка краса. З усіх боків зараз покажу. Ми не можемо намилуватися. Вчора тільки проговорили про те, що сестра вже моя каже: "Господи, ну чого б воно отак не розквітло та й не було вже аж до осені?" Кажу, тому що все має свій цикл, так як і наше життя. Все має свій термін на існування, а потім знову квітнуть. Он, дивіться. І оце такі вони компактні, вони навіть нічим не підв'язані, ніяких там немає в них <coughs> металевих конструкцій, щоб їх тримали. Ну, просто гігантські. Я його колись в минулому році трішечки менше був, намагалася отак сфотографувати і підіймала вгору, і на драбину вилазила, і не захопила весь. Єдине, що дивлюся, він мені трішечки, он там уже флокси витісняє з території. Ну нічого, він же зараз відквітне, я його, ну я не повністю обрізаю, так залишаю. Ну, начебто, знаєте, як на букет квітку. Зрізала, отак, отаким чином залишаю. <clears throat> Листя в нього все рівно гарне. Гарне аж до осені. І покажу, ось біжить товстячок. Покажу піон. Оце про нього я вже колись, можливо, розказувала. Оце в мене цей кущ трирічний. Оцей білий. Він, до речі, в цьому році дав трішечки, ось бачите, рожевого кольору десь на пелюсточках. А так він, коли відкривається, він взагалі був <clears throat> такий білий-білий, а всередині в нього, ще бачите, отакі он вусики жовтенькі. І він оце як відкриється повністю. Ну, зараз це ж вони трішечки на ніч начебто. І оце буде, ну дав трішечки рожевого, не було нічого. Був такий насичено. Вон, бачите, який цікавий. Десь якась мутація пішла. Оцей піон, в нього є своя історія. Він мені не троянду вже забив, але ж я ж не думала, що він буде отакий також гігантський. І що характерно, теж дуже добре тримає квіти. Тобто він не падає, не розпадається. Якщо інші сорти, отам у нас всі отам далі попідв'язували. Щось Тайсон ходить так активно винюхує. <clears throat> Тайсоне.
Гуляла з Тайсоном 3 роки по тому на вулиці в місті. І в місті були, значить, у нас коло будинків людські городики. Але потім місцева влада вирішила, що ці городики заважають людям, ну не людям, я не знаю, кому вони заважали, місцевій владі, мабуть, і ну, почали вимагати від людей прибрати паркани. Ну так, дійсно, у них там були такі, знаєте, огорожі. Майстрував хто що міг, що там на смітнику знайшли. Ну і нібито це виглядало не зовсім естетично, і сказали огорожі прибрати. Ну, прибрали огорожі, то більшість огородів, звісно, і припинили своє існування, тому що, ну, лізуть туди всі. Ну, а у кожного ж на цьому городі ж були ж, звісно, квіти. І я так розумію, що ті, в кого там ще де є дачі, вони їх поперевозили. І йшла поночі, та ну як, воно вже було дуже темно, можливо, та ну вже після 8-ї години вечора. В кінці жовтня он за тим сируном гуляла. Телефоном підсвічувала, щоб він нічого не з'їв же ж. Дивлюся, щось таке на асфальті коло цих городиків валяється. Подивилася, корінець півонії. Стало мені її шкода, думаю, та так, він такий лежав. Один був, один. Думаю, хтось чи моркву, воно ж так в темноті. Потім придивилась, ні, півонія. Стало шкода, думаю, заберу, навіть не знаючи ні кольора, нічого. Думаю, є, немає, але думаю, ну нехай. Так мені підкинула доля. Слухайте, яку красу підкинула. І він у мене заквіт на перший рік. Я його восени посадила, була одна квітка, не висушило ні пуп'янка, нічого. І був такий, вже я побачила, що білий, думаю, о, дякувати Богу, у мене такого і не було. Ото таке дала доля мені, я його врятувала, а він мені он який красень, тільки дивлюсь, що цей красень, я ж кажу, забив троянду он трішечки. Тут трояндочка під ним. Ой, а ще знаєте, що покажу? Подивіться ось. Як я люблю оці іриси, ботанічні, чи як вони там називаються. Я їх вже понабирала, у мене вже не одна ділянка. Ви подивіться на оцю чудо-диво квітку. Це з такими жовтими, а в мене були з салатовими, он вони. Це після дощу, дивіться, бур'яни поперли, боже мій. Не встигаємо просто це все обробляти. Ще ж садимося, ніяк не досадимося. То були оці пелюсточки салатового, воно взагалі. А де він у мене? А його не буде в цьому році, тому що отут ось він, <clears throat> тому що його не забило, а тому що в нього він стирчав всю зиму. Він виліз і в грудні його видно було, він потім обмерз трішечки, не знаю, чи буде, чи ні. Отам, як сказав мій батько, каже, схоже на якусь комаху дивну. Так воно так, звісно, і є. Я купила ще, оце восени висадила. Вони там, господи, їх там ото раз, два, три, чотири, п'ять чи шість штук, чи щось таке, чи 60 гривень. Але, ну, дуже такі цікавенькі. Оці півники гарнючі.
Ну, давайте ще й сюди пройдемося. Тут також вже все заквітло. Боже, я вже вчора почала півники обрізати. Це ті, що відквітли. Ну ж, господи, воно ще не встигло. Ось бачите, тут уже зовсім інший вид піону. Тут такі здорові квітки такі. Але теж, дякувати Богу, тримається. Мабуть, і цей не підв'язували. Оце в мене тут пізніші сорти, бо в мене вже, ну, спереді вже відквітли взагалі. Коло будинку. Он, дивіться, он який насичений колір. Той такий прям рожевий-рожевий. А цей такий бліденький. Он і жук Оленка. Це не Оленка, це я забула, як він. Заснув. Так напився нектару, що й заснув. Так, ну, в принципі, показала. Оце чудо, хоч бери та картину з нього малюй. Яка краса розрослася. Прям страхіття. Ну, тільки гарний дуже, подивіться. Ми це тепер на цьому дворі весь день проводимо. Щоб встигнути всім намилуватися. А ще в мене он німфейка розквітла вже одна. Єдине, що вчора косили траву, отут все косили, і оце ж воно мені туди нападало, нападало. Всього, ну нічого, виберу сьогодні. Та вже колись окремим відео покажу, я ще докупила трішечки водяних рослин. Деякі прижились, деякі не хочуть. <clears throat> Не знаю, з чим пов'язано. Це в мене тільки перша квіточка, а в минулому році взагалі було одразу по 7, по 8. Яка це краса? Ну, це сама на німфея, сама звичайнісінька, але хочу сказати, що саме менше з нею і проблем. Мене там підписниця запитувала, до речі, каже, і тут запропонував їй по 150 гривень оцей кущик. Кажу, навіть не думайте, <laughs> беріть, ви що? То фактично за даром. Так. О, дивіться, о, так можна захопити весь кущик краси. Роботи страшне. Ну, а що робити? Працюємо. Ще починається спека. Он як подивилася, дивіться, сьогодні, як пройшлася, все в якій росі. А зараз ще піду теплиці відкривати. А зараз хочете сходити зі мною. Вчора мульчувала в теплицях, думала, що впаду там. Жарюка, тут косимо, швиденько це все згрібаю. Ще збираю, знаєте, з оцього, <clears throat> та не миші чи що воно, оці колосочки, бо щоб, не дай Бог, Тайсону ніде не вдихнув, не внюхнув, бо воно ж потім висихає і оці устюки. Де Тайсон?
Бо він мені зараз наробить. Вчора ще трішечки почали батат висаджувати, ну, практично весь і висадили. І щось ми зрозуміли, що в нас мало міста. Бабуся он на своєму місці, он, бачите, треба полоти це вже. Кожне відео вона на тому місці. Це у нас там вже зразкові кабаки будуть, прям взагалі. Виполене все, і <laughs> воно це підходить, де можна пополоти. Бо вона тут була, пополола там, де не треба було, та виполола половину всього. Ну, вона ж не бачить, не знає. Ми тут поставили ці позначки, що насадили. Ну, бабусі то каже, ну і що, стоїть якась паличка, та й стоїть собі. То він ще такий негарний трішечки. Вчора тут колупалися і вже там он залишилося буквально чуть-чуть, а в мене ще є що садити. Тайсоне, в нас є з тобою ще що садити? Дівчатка, хто писав, це все спишемося, з'ясуємо і всі, надішлемо один одному все, що потрібно. Єдине, що я вчора чуть тут інфаркт не отримала, мене чоловік, як тут косив, ось дивіться, що зробив з чорним півником. Я навіть тепер не знаю, він мене не заквіт в цьому році, бо була одна тільки поділочка, але ж це ж був такий, ну, шикарнючий, чорнючий. Там, мені здається, писала Іра, що в неї також такий є. Вчора як побачила, вона каже, ну а що я тобі можу, вибач, будь ласка. Та при чому вибач, ну все. Сподіваюсь дуже, що він втримається, безсовісний. Ну, чоловік безсовісний, не півник. Ось зараз ще тут покажу. Он це все насипала сіна. <laughs> Неймовірний аромат. Згадалося село, згадалася зелена неділя, як у нас бабуся в літній кухні завжди ходили в берег, накосювали трави такої соковитої і розсипали на підлогу. Ну, літня кухня, там же ж отака була підлога глиняна. То аромат був, пахло так. Вчора сестра моя прийшла, каже, я, мабуть, тут буду ночувати. Кажу, та ночуй. Тут якраз, до речі, вночі то і гарно. Треба ось також все підв'язувати, огірки треба підв'язувати, бо вже лізуть. Це ще не висадили, половину ще не висадили, вже не знаю, куди його висаджувати. Ось, до речі, дівчата, я вам показувала, я таку якусь квітку купляла незвичну. Вона мені так думаю, що вона буде по принципу крученого панича рости. Її також треба десь висадити. Я думала, нічого і не буде. Це ось ще сливки. Сливки. Тайсон, не вздумай нікуди лізти. Ти чуєш мене? Іди звідси. Ламає все, бігає по грядкам, як хряк.
А це я ще захотіла люпини собі. Ну ось трішечки. Ну от серед люпинів дуже гарно, я дивлюся, щириця. Так добряче вписалася. І це я вчора виривала. Вона що? Чи мені повилазило вчора? Не нюхай нічого, йди звідси. Отакі люпинчики різних видів. Ну, чоловік мені взяв, які вже були в магазині, та купив, от уявіть, отаких 4 пакета. І отам якийсь он F1 гібридний, і тих 4. Кажу, ну це ж не помідори, всі грядки не будемо засаджувати. Зараз відкрию. <clears throat> О, ще! Ще в мене буде агапантус квітнути знову. Оце кому, хто хоче отакі квіточки, але немає місця на підвіконні, я потім розкажу. Вони в мене всі в погрібі прекрасно зберігаються. Це щось нове буде. Не знаю, ось його також треба і на вулицю. Ось, бачите, треба вже підв'язувати, оці вусики обривати. Там тігрідія. Все, сьогодні половина виїде. Ну, то відсюди, виходь, пішли. Виходь, вилазь, вилазь. А, ну, чого б тут і не полазити? Ось тут котики пісяють. Бачите, розгріб, попісяв і нормально. Мабуть, тут же ж і какають. Давай, іди, все. Будемо зараз, відкриваємо теплиці, щоб вони тут не задихнулися, ці помідори та огірки. Та будемо йти. Ні, ми будемо тільки з вечора садити. Бачите, вже основну масу півників і повирізала. Прибираю оці ось. Ну, це хай доквітне, я оце там, де по одній квіточці <laughs> залишилось, також так швидко. Ну просто. Ви знаєте, в мене тюльпани довше квітли. У мене ті тюльпани, там хто запитував, що за сорт айскрім. А то ті 3 тижні. 3 тижні стояли. І тут уже жоржини полізли, я навіть ще не всі і висадила. Зараз покажу. Може, комусь треба, дівчата. Я так надішлю. І ще ось і не, ну, нема куди вже все. По осені шкода викинути. Бачите, вони вон уже всі попроростали. Я ж їх всі позамочувала. Вон, дивіться, які гарні. У мене тут ось ще сюди трішечки заселила, бачите, бо воно без рослин, вода погана, зеленіє миттєво. Ще он залишилися кани, також не всі висадила. Та ще он вчора оце тягли все з грядок, все, що повисаджували, перли. Сюди вже кажу, давайте досадимося, потім будемо розгрібатися цим всім. А оце в мене, <clears throat> подивилася в Тіктоці, квас з трави. Тобто нарвала бур'яна, залила водою, а потім літрову баночку оцього квасу, він 7 днів пробродить, на 10 літрів води і поливаю все. І ви знаєте, хочу сказати, все і піони поливала, може, то так і поперло. Ну, тільки воно єдине, що так дуже смердить, ну нічого. Так, всім бажаю гарного, продуктивного дня, натхнення, ой, мирного неба. Ось дивіться, все в попелиці.
Оприскали вже страшне. Ну, ось дивіться, бачите, як блистить. Все в попелиці. Всіх цілую, люблю. До зустрічі.